Сьогодні у нас дев'ята лекція. Культура мислення як фактор державотворчий. Проблема складна, потребує багатофакторного аналізу. Але вона є, і мусимо її торкнутися. Для початку бодай дотиком, бо тема до того ж і делікатна.
Тож почну з того, що сьогодні ми будемо говорити про те, як культура мислення не існує у просторах російської пропаганди, і простор російської пропаганди працюють винятково для того, щоб люди думали те, що їм скажуть. Ну і, власне, ми багато разів про це говорили. І про це, зокрема, говорить нам Ліна Костенко у своїй лекції про серію, яку я вам вже розповідала. І це окрема лекція, можете всю серію подивитися, можете подивитися окремо. Але я сьогодні робила скріни, бачу 158 переглядів. Ви не дуже туди заходите, тож я вирішила повернутися і дослідити детальніше.
В газеті «Голос України» ще в 92-му році, з самого початку нашої незалежності, з'являлися такі критичні думки в адресу самих же українців. Так от тоді було написано, що в Україні завжди вистачало людей великої динаміки і вузького інтелекту.
В Україні не бракувало людей великої динаміки і вузького інтелекту. Ну, ви знаєте, українці, вони ж якісь такі дурачки, багато, багато дії, а ніякого результату. Дай дурному молитися, та він і голову розіб'є, тощо, тощо, тощо. І от Ліна Костенко вводить, між іншим, фразу, яка є маркерною, яка вже визначає нас певним чином і нав'язує нам певне ставлення до себе. І Ліна Костенко наголошує на тому, що варто дослуховуватися до того, що вам говорять, для того, що для вас зробили норму, до того, що нам розповідають, що ми такі трошечки дурнуваті, недоумки, а ми до цього звикли. Образ тупих, але ну а що робити? Нравиться. Дуже часто говорять, ми й повірили.
І дуже часто, як ви знаєте, лунає така критика в адресу українців як нації, їхнього менталітету, а відтак, знаєте, і свідомості. І це все то на рівні добродушних жартів, таких собі кпин, то навіть досить ушнипливо. Але оскільки це розкидані скрізь оці претензії, самопретензії, українці про себе говорять бозна що часом, оскільки це так якось, знаєте, розкидано, то якось з того приводу можна усміхнутися. І зараз дехто навіть посміхнувся, коли я процитувала. Це ж страшна фраза, що в Україні завжди вистачало людей великої динаміки і вузького інтелекту. Уявіть собі такого типу особистість. І десь ми вже дуже звикли до таких кпин. Причому навіть оці суржикові оці передачі, які були раніше і зараз, вони ж фактично теж відбивають той образ нації негарний, тупий. А ми звикли.
Нам приміряли, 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 приміряли образ тупих, а ми так до нього звикли, що нічого поганого в ньому не бачили. І Ліна Костенко говорить про це у 2000 році. А реакції загальної на подразник, який приміряв на нас образ тупих, ненажерливих, розчеловечених, агресивних, ненависників, хейтерів і все інше, ми це все приміряли. І Ліна Костенко у цій своїй лекції, зокрема, зосереджується на цьому аспекті, про інше ми поговоримо трошки згодом, але вона зосереджується на аспекті того, що українців малюють дурачками, а ми ці жарти припинили стосовно себе сприймати. І говорить вона задовго до появи 95-го кварталу. Тобто цей гумор існував. Ну, ми знаємо королів, але, очевидно, там було дуже багато іншого процесу і взагалі визначення українців як хахлів, як хитрих хахлів, як тупих соложерів, тощо, тощо, тощо. Уже в 2000-му це було очевидним для небагатьох, але актуальним є дотепер, тому що насправді все одно дуже для багатьох українців є неочевидним вдягання інших костюмчиків, так і вдягання костюмчика тупого українця. Їм подобається характеристика українців як тупих, тому що вони звикли до неї, це для них звична характеристика. Їм не подобається характеристика українців як таких, хто дають відсіч, тому що їх знову ж таки привчають до цього. І тут ми перейдемо, власне, до двох пані, яких ви побачили на обкладинці, не переживайте, відео багато не буде. Тут нещодавно <clears throat> Настя Приходько і Уходька дала інтерв'ю Наташа Влащенко. І всі припали до цього інтерв'ю.
Я хочу записать интервью на русском языке в поддержку моих граждан, которые имеют украинский паспорт, в поддержку их. И потому что те, которые приедут сейчас из-под Курахова, да, вот, то есть, боже, прости, с Курахова приедут, с Купянска едут, с Покровска едут. Они там половину не знают украинского языка. Что, мне отвернуться? Я не имею права, потому что сейчас война. И каждый друг другу должен протягивать руку помощи.
А не постоянно унижать, оскорблять, щемить, заставлять что-то делать.
Ой, ой, я вас перепрошую, я переплутала. Я переплутала відео. Не переплутала, насправді, звичайно. Настя Приходько це інтерв'ю дала рік тому. Я навіть про це робила випуск рік тому, Рагулі рік тому. І я переплутала відео. Точніше, як? Я не переплутала. Я спочатку пішла, подивилася, що я нарізала для цього відео, а потім подивилася, що Настя Приходько говорила в інтерв'ю, і, в принципі, нічого не помінялося. Вона все так же з добром на русском языке. От текст ідентичний. В принципі, я не розумію, навіщо було дивитися, якщо можна просто подивитися Рагулі рік тому.
И дети, я не побоюсь этого, говорят на русском языке. В моем ОТГ только 8 тысяч переселенцев. И, соответственно, в классах у деток моих приходят такие же самые дети, которые, к сожалению, не владеют украинским языком. И мои дети не будут их бить. А мои дети, я учу, помогите ему адаптироваться, малышу. Покажите, где там водичку набрать, где туалет, где раздевалка, шкафчик и так далее. Я учу детей доброте.
Як ви бачите, добро постійно з нами. І Настя Приходько, трошечки модифікуючи текст, говорить один і той же самий текст. Ви можете, в принципі, не дивитися розбори цьогорічні. От просто подивіться минулорічний мій випуск, причому повністю, бо я з нього ще дещо зацитую, бо воно дуже сильно лягає на сьогодення. Але питання в тому, що роботи Насті і робота Влащенка, і робота дуже багатьох інших русських балалайк в інтернеті, вона, як і моя робота теж тепер в цьому полягає, вона полягає не в тому, щоб повідомити вам щось нове, а в тому, щоб повторювати це достатньо разів для того, щоб ці думками стали думками в головах тих, кому це проговорюють. Отак от. Я вам розкриваю таємницю. Це все відбувається не для того, щоб повідомити якусь нову інформацію чи сказати щось принципово нове. Настя Приходько принципово нового в цьому інтерв'ю нічого не сказала. Вона повторила, в принципі, той же самий програмний текст і записує це інтерв'ю. А у Влащенка, ну, гості весь час на постійному повторі. І ці гості повторюють одне і те ж, і вони вговорюють в аудиторію те, що треба говорити, щоб аудиторія увірувала і почала з цим жити, і думати це своїми думками. Ну, зокрема, треба, щоб аудиторія увірувала, що у нас гражданська війна. Вот уже починається. Вот.
То, что сейчас происходит, и я не знаю даже, как правильно подобрать слова, мне кажется, вот такие вот, как Мандзюк и с ней вместе, это люди, которые ведут нашу страну к гражданской войне. Может быть, и грубо говорю, но это мое впечатление такое, потому что я считаю, це «Чому не державною» появилась в 22 году в июле месяце, просто никто не обратил на это, наверное, явного такого внимания.